Привіт, вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому ролику піде мова про площадку dappradar, яка тобі допоможе знайти більше цікавої інформації про проект, який ти збираєшся купити. Інформація буде максимально корисною і цікавою, тому постав лайк вже прямо зараз авансу, а також напиши будь-який коментар від 8 слів. Коментар, який набере найбільше лайків, отримує подарунок USDT від мене. Отже, що таке площадка dappradar? Це площадка, на якій ти можеш побачити дуже цікаву інформацію щодо блокчейну та дуже цікаву інформацію щодо монетки та застосунку програмки децентралізованої, яка побудована на цьому блокчейні. Зараз ми зайдемо на цей сайт, він буде в закріпленому коментарі, і всі взагалі посилання будуть в закріпленому коментарі, а також в описі до цього ролика. Користуйся. Заходимо, натискаємо Explore dApps, і тут у нас є певна статистика по популярності, по кількості користувачів, по об'єму. Це дуже цікаві показники, які тобі багато що зможуть спростити пошук перспективних проєктів і побачити, де є справді щось цікаве і з застосуванням, яким користуються люди, а де щось просто розрекламоване блогерами, яким заплатили кошти, і вони хочуть продати тобі щось таке, що може навіть потім зіскамитись, бо воно є нецікавим для розробників і нецікавим для користувачів. Нащо купувати те, чим ніхто не буде користуватися? Логічно? Логічно. Отже, тут є пункт Chains, тут різноманітні в нас є блокчейн. Давайте зайдемо, подивимося на топ з топів, це Ethereum. Ви знаєте, що на ньому найбільше розробників працює. Він топ-2 за рік криптовалюта. Що ж тут за показники? Це децентралізовані програми, обмінники і інші застосунки, які мають своїх користувачів. Тут є баланс, показано зверху цієї програмки. Кількість унікальних користувачів за день. Тут є показники за день: 24 години, 7 днів і 30 днів. От за останні 24 години унікальних адрес, унікальних користувачів, ну, можливо, у когось є по 2, по 3 аккаунти, але так чи інакше, унікальних адрес гаманців було 40 тисяч саме на Uniswap, на мережі Ethereum. І загальний об'єм за 24 години 4,5 мільярди доларів. Ви можете зрозуміти, що справді є користування цим блокчейном і є перспектива в його подальшому існуванні, розвитку і, відповідно, можливість, що ціна буде рости. Так? І ще, крім того, цікавим показником є кількість оцих, от, бачимо, як багато є тут топ-25 різноманітних програмок децентралізованих і площадок на ефіріумі. А всього сторінок є от 185. Бачимо, тут вже кількість користувачів падає активних. На третій сторінці вже 74 в день, 63. От, і про те, як хтось користується і вважає, що вона буде рости, треба зайти подивитися, скільки людей цим насправді користується, а не те, що сказано в якомусь огляді в ролику. Дуже і дуже цінна інформація, яка допоможе тобі в аналізі. Всі посилання є в описі до цього ролика. Постав обов'язково лайк, напиши будь-який коментар, підпишись на цей канал. Отже, тепер для порівняння подивимося щось інакше, якийсь Так, на Uniswap. Ага, у нас тут вибралося ефіріум і це треба зняти. Слідкуйте. Ось, подивимося на DFK Chain. Що в нас тут? Баланс 15 мільйонів, 5 тисяч користувачів, падіння за останній час унікальних користувачів, об'єм 59 тисяч доларів всього-навсього. Тепер, якщо подивитися на цю сторінку, то тут всього-навсього скільки є застосунків, обмінників, так інше розроблених на цьому блокчейні? 4, не до порівняння. Бачимо. Ще для прикладу подивимося на EOS. Коли хтось говорить, що EOS це максимально потужна на ікси монетка, то треба ж теж подивитися, хто на ній скільки працює. Та? От, сторінок тут тільки 24. Дивимося серед топів 32 тисячі. Тут 21 тисяча унікальних користувачів. Пам'ятаємо, було більше в інших цих, але тут навіть суть не в тому. Подивіться, як падає кількість користувачів вже на першій сторінці. Ну і об'єм такий собі 59 тисяч доларів. Самі розумієте, так? Де собака зарита, як би там сказати, пом'якше. Тому при виборі якогось проекту, мені цікаво подивитися, що там по Ніру зараз. Sweet Economy. Угу. На Нірі. І його Sweatcoin. Як бачимо, тут щось навіть рухається. Ці показники всі сумарно можуть вам допомогти в виборі певного блокчейну, розуміти, який є перспективний, на якому є вже розроб. Давайте на Solana ще подивимося, що там в Solana. О, сіло, цікаво. Так, apply. 4 сторінки. А по об'єму що в нас? 493 долари. Ну та не густо. 11 мільйонів на Uniswap. Хоч щось, об'єм за 24 години, це досить так більш-менш окей, як для такого класу активів. Далі бачимо, тут зменшується кількість активних юзерів на цьому блокчейні. От, і відповідно ви зрозуміли, як цим можна користуватися і як це можна застосовувати. Я розумію, що не всім буде цікава ця інформація, багато хто хоче просто купити монетку, продати і заробити, і навчальний контент не є досить популярним. Тому в мене є декілька проєктів, які я веду в Телеграмі. Обов'язково підписуйся на мій Телеграм, там вся актуальна інформація, є чат, в якому можеш поспілкуватися з людьми. Публікую різноманітні можливості заробітку як з вкладеннями, так і без. Можеш повністю з нуля, тестнети є деякі нові вже тепер, ретродропи почав робити. Є програмки з прикольним інтерфейсом, де щось ти рухаєш, заходиш раз в день, теж можна халяву отримати кошти. Десь тут останні є, все в закріпленому, дивися. Крім того, хтось любить ф'ючерси, є в нас ф'ючерсна торгівля. Ось за день тут багато сигналів кидається. От зранку закривали попередні угоди. Звичайно, що є і стоп-лоси, але прибуток загальний з листопада місяця є достатньо хороший по кількості відпрацювань від 65 до 95% відпрацьовує в плюс.
Можеш потестити, от, і якщо тобі цікава тема ф'ючерсів, є в нас ф'ючерсна сигнальна група. Також є закрита спільнота, де я купую, продаю монетки, все це показую, розказую. Там так само є багато навчального контенту, можливо, тобі буде цікаво, долучайся. І зараз буде акція, до речі, і від біржі MEXC, де для людей, які зареєструвалися і зробили торговий об'єм, теж можна заробити від 15 до 50 доларів. Надіюсь, що ролик був тобі корисний, використовуй цю площадку dappradar в своєму аналізі як додатковий фактор. І дивись всі ролики з плейлиста новачкам, там я про аналіз криптопроекту по всіх різних параметрах на базовому рівні все знімав і пояснював. Дякую тобі за перегляд, обов'язково напиши коментар від 8 слів, пам'ятай про розіграш, коментар, який буде мати найбільше лайків, отримає USDT від мене. Дякую, підтримуй все українське. А головне, думай і багатій.